Правоохоронці викрили тридцятирічного львів'янина, який вишукував ухилянтів через телеграм-канали. Зловмисник пропонував допомогу в незаконному перетині кордону за винагороду. Свої послуги горе-бізнесмен оцінював в п'ять тисяч доларів. Для конспірації злодій задіяв кур'єра, який мав передати йому гроші та документи. Проте це не врятувало шахрая від затримання і правосуддя. Наразі львів'янину обрали запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави. Встановлюється коло осіб, причетних до схеми нелегального виїзду за кордон. Прикордонники на пропускному посту біля Румунії зупинили мікроавтобус з пасажиром у військовій формі. Чоловік стверджував, що він є морським піхотинцем у відпустці. На підтвердження слів надав військовий квиток. Документ викликав сумніви у прикордонників. Згідно нього, чоловік дійсно проходив службу в морській піхоті, але був звільнений в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Запис про поновлення на службі колишній військовий зробив сам, тому він не був підтверджений печаткою. Під час подальшого огляду правоохоронці знайшли набір речей для незаконного перетину кордону. Колишній морпіх зізнався, що хотів нелегально потрапити до Румунії. Його затримали та виписали протокол про адміністративне правопорушення. За двісті метрів від держрубежу Мукачевський прикордонний загін зупинив мікроавтобус, в якому перебували сімнадцять чоловік призовного віку з семи областей України. Ухилянтів об'єднувало бажання незаконно потрапити до Угорщини. За вояж у переповненому мікроавтобусі пасажири виклали від трьох до дванадцяти тисяч доларів. Наразі слідство встановлює причетних до організації незаконного переправлення через кордон. За фактом правопорушення прикордонники направили повідомлення до Національної поліції.